Зараз я покажу, як котяра полює мишку. Але, напевно, воно втече від мене. От воно тут у мене. Тут мишки водяться. І котяра їх хоче вполювати. Але воно мене боїться, хоча воно домашнє. Воно таке. Пішло, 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 пішло. Пішло. Кіт, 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 кіт. Як граціозно воно себе поводить, як гарно йде. О, тут вийшла Нія. Також дивитися на нього. Нія, що котик робить?
Ищешь мышки.
А на що йому мишки?
Он голодный.
Ти думаєш?
Да.
Ти думаєш, що жирний німецький котяра голодний? Я думаю, що він просто полює мишку так. Бо це його інстинкт. Хижацький інстинкт. Отже, сьогодні ми поговоримо про інстинкти. От зараз прийнято казати, що в людей нема інстинктів. Хоча я не знаю, я не впевнена в цьому, що в людей нема інстинктів. Я все ж таки думаю, що в них є первинні інстинкти, вторинні. А дивлячись на поведінку людей зараз, коли вони ще до сих пір воюють, до сих пір нападають на інших, до сих пір щось вимагають, до сих пір вони не можуть своє життя владнати якось так, щоб воно йшло гармонічно, при тому, що їжі забагато на планеті і взагалі-то всім всього вистачає. Люди все одно не можуть забезпечити собі таке <clears throat> гарне проживання без того, щоб щось вимагати, без того, щоб задовільняти.